Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Доброго ранку. Ми зараз знаходимося на вулиці Тараса Шевченка в Трускавці. Тут бачимо праворуч вілла Ягуся, новий житлобуд в самому центрі. Бачимо Міротель. Зараз ранок, 10 година ранку. Людей небагато. Зранку було холодно, але зараз вже трошки пробивається сонце. Думаю, буде чудова погода. Сніг топиться. Листя ще не облетіло з дерев. Це вулиця Бортнянського. Ось такий провулочок невеликий. Так, для інформації просто. Вибачаюсь, друзі, за дискомфорт, який буде під час зйомок. Я з собою прихопив фотоапарат, зробити декілька кадрів в місті. У мене ще немає фотографій в таку пору року. Цікаві зараз локації появилися. Тому вирішив взяти фотоапарат і зробити декілька кадрів. Йдемо зараз ми до бювету, подивимось, як там, що там, є люди, нема. Чи якась йде підготовка до новорічних свят. Так що, друзі, запрошую вас всіх з собою на прогулянку курортним містом. Нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. А це, бачите, паспорт об'єкта, цього, який буде. Тут санаторій, напевно, якийсь написано так. Заклад санаторного типу. Коли його здадуть, ще невідомо, але роботи йдуть. Дуже швидко його вибудували, коробку накрили, вікна ставлять. Ну, я так думаю, вже всередині там роблять ремонтні роботи. Також тут, друзі, де вілла Анастасія внизу, тут відкрився ресторан новий. Дякую, друзі, вам всім за коментарі, які ви пишете. Також пишіть, хто відпочивав в Міротелі, як там, хто бував в Чебуреку, як вам сподобалось, не сподобалось, чи в Львівській майстерні шоколаду.
Чи в Віллі Анастасії хтось може відпочивав. Цікаво, я ще зараз розкажу вам про ціни. Однокімнатний стандарт 1100 гривень, а люкс двохкімнатний 1390 гривень. Написано, що це з харчуванням. Бачимо там чебурек. Пишіть також, друзі, хто був в чебуреку, як вам сподобалось. Наприклад, я деколи там буваю з сім'єю. Ніби нормально. Бачимо ресторан Клюберг праворуч. Вже сам центр Трускавця. Ці нові будинки. Бориславська 2А бачимо праворуч і ліворуч новий будується, це буде готель. Готель в самому центрі. Праворуч вулиця Дрогобицька, можна зайти до санаторію, верніше готелю Трускавець 365, прямо вулиця Бориславська. Ліворуч ми повертаємо на Майдан Кобзаря. Бачимо зараз ще зранок, людей небагато. Міротель, музей Михайла Біласа. Гарна така погода. Легкий морозний ранок. Бачимо Палац культури Тараса Шевченка. Друзі, кому хто приїжджає сюди відпочивати, не полінуйтесь, сходіть на концерт тих чи інших виконавців. Палац культури Тараса Шевченка. Незабутні емоції. Завжди тут гарні концерти. Також можна сходити в кіно, в музеї можна сходити. В Трускавці взагалі є чим зайнятися. Є і дельфінарій, є багато спа-центрів, тренажерних залів. Ну, кому що до вподоби. Єдине, що не працює зараз нічні клуби. Шайба. Сказали, що буде працювати тільки після закінчення війни. Ну, дискотеки, маю на увазі. Ми бачимо Вілла Вікторія. Ціни по Віллі Вікторії я вже говорив в попередніх моїх відео. Так що в мене на каналі зараз вже достатньо відео про Трускавець і не тільки. Так що заходіть, дивіться, всім буду радий. Також коментуйте, хто відпочивав в Віллі Вікторії, хто в Міротелі відпочивав, до речі, напишіть хтось коментар, хто відпочивав.
Дуже гарний ранок, друзі. Гарна погода, бачимо, що листопад, осінь продовжується. Як тільки виходить сонечко, гарна погода, у мене зразу є настрій піти для вас щось зняти, якесь відео. Тут є кав'ярня ліворуч. Літом по цій вулиці дуже багато людей відпочивають на лавочках, тут і музика лунає, і різні там заклади харчування працюють, і морозиво продають, так що літо є літо. Ось ця шайба, що я говорив, що тут дискотеки, ну, шкода. Єдине, тут не проводили десь півроку тому. Змагання були танцювальні школи. Тут змагалися, ну то таке, то дитячі конкурси були, і то було зранку. А так дискотек вечірніх немає. Комендантська година з 11 години. Зараз навіть якщо десь там роблять весілля, ну, то тільки до 11 години. Тепер вже скоріше весілля починають робити там з 12, з 1 години і до 11. Ясно, що весілля, ну, то таки чисто формальність. Немає таких як гучних весіль, як було колись. З танцями до ранку і, ну, я вам скажу, і весілля треба. Десь, ну, молоді люди також мають якось, ну, зараз час непростий. Ми зараз на вулиці Суховоля. Праворуч був ресторан Гендель Пляц. Там прямо бачимо жовтий ресторан САС. Також готель Весна. Вже не санаторій, кажуть, що це вже готель. Всі люди, які приїжджають відпочивати і на медичні процедури, ходять в Міротель, там в Медпалас. Весна, Міротель і Віла Крістіна – це одне ціле, один власник. Так що ось тут бачимо санаторій Світязь, Вілла Калина.
Так, стандарт в Віллі Калині коштує 900 гривень, це зі сніданком, а люкс коштує 1300 на двох також зі сніданком. Так, бачимо санаторій Світязь. Санаторій Світязь. Зараз вам розкажу про ціни в санаторії Світязь. Так, стандарт коштує тут від 2550 до 2850, це в низький і високий сезон. Так, люкс коштує 3540 до 3940, ну, тож також низький і високий сезон. І найдорожчий там коштує апартаменти 6780 і 7580, відповідно, низький і високий сезон. Йдемо, друзі, по сходах вниз, спускаємось до бювету. Бачимо ще всі магазинчики, бутіки ще тільки відчиняються. Людей ще немає. Ну, зараз тільки прийде 12 година, люди підуть до бювету і все відчиняється. Бачимо також магазин «Східні солодощі». Завжди тут запах стоїть такий, на вулицю аж заманює, щоб зайти. Ще трошки вже і добудують новий торговий центр. Трускавці ще один відкриють.
Відпочинок, оздоровлення та лікування.
Так що, бачите, друзі, будівництво йде.
Різноманітне харчування,
Будується, розвивається, розширяємося.
відпочинок.
Бачимо, коли які концерти будуть, так що
Санаторій «Кристал», 067 373 30.
заходіть, як будете в Трускавці, обов'язково на якийсь з концертів до улюблених співаків. Також можна прийти сюди на бювет, десь там з 12 до 1 години. Якщо вони в цей день виступають, то переважно співаки приходять сюди ще й на бювет, там для фотосесій, для роздачі автографів і деколи співають своїх пісень. Я за те, щоб всі співали свої пісні, коли приходять. Ну, але в них є своя думка на це. Бачимо, голубів багато. Чоловік кормить. Дуже гарна зараз погода, друзі. Тільки мало людей.
Тому, хто хоче тишини, спокою, приїжджайте в Трускавець в листопаді. Дивіться, сьогодні чудова погода все рівно. Хоч і вже пізня осінь, вже і зима трошки завітала до нас. Але нічого, перші промені сонця і все нормально. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані, ставте лайки, коментуйте, обов'язково коментарі пишіть, як вам сподобалось, не сподобалось, що додати. Ось, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Як натиснете дзвіночок, то обов'язково вам буде приходити сповіщення, коли моє відео з'являється в вільному доступі до перегляду. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Хай щастить всім, всім па-па. До зустрічі на бюветі.
Даруйте найріднішим свято з магазинами парфумерії та косметики «Імідж».
Обирайте оригінальні парфуми світових брендів Шанель, Діор, Трусарсія, Версаче та багато інших.
А ще тут великий асортимент декоративної косметики.